Двоє людей постраждали через пожежу в львівському готелі. У 25-річного чоловіка опіки тіла і дихальних шляхів. Ще одна жінка отруїлася продуктами горіння, обоє в лікарні. Займання сталося на 9-му поверсі. Рятувальники евакуювали кілька десятків людей. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик зараз з нами наживо і можемо з'ясувати всі подробиці. Вітаю, Марічко. Тож, чи вдалося вже повністю загасити пожежу? Ну і що відомо про саме причину займання? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Я зараз біля готелю. Він розташований за 2 кілометри від центру Львова. Усередину досі нікого не пускають. Люди, які жили тут, у цьому готелі, змушені чекати просто на вулиці. Пожежу вже загасили, але евакуація була терміновою. Люди вибігали буквально в тому, у чому були, з дітьми, з тваринами. У готелі мешкають як тимчасові постояльці, так і внутрішні переселенці, які знайшли тут прихисток ще з початку повномасштабної війни. Ось що вони розповідають.
Ми поки поняли, що треба тікати, то зібралися, а вже вийти не було можливості, бо всі поверхи в диму, а на дев'ятому поверсі хто його зна, що відбувається. То чекали рятувальників, до нас зайшли, ми сиділи на балконі з тряпочками мокрими.
Займання виникло на 9-му поверсі. Через сильне задимлення рятувальники евакуювали з готелю близько 20 людей, декого в захисних масках. Мешканці нижніх поверхів залишили будівлю самостійно. За попередньою інформацією, причиною пожежі міг стати вибух. Він стався в одному з номерів.
Я була в кімнаті, там вибух був. І я так просто почула, що люди почали бігати по коридору, відкрила двері, побачила, що вже дим, і вийшла просто. А так більше нічого не бачила.
Хлопець на дев'ятому поверсі жив, у нього електровелосипед, електроровер стояв на зарядці. Ну і бахнула батарея, кажуть.
Остаточну причину займання наразі ще встановлюють експерти. Скільки саме номерів зруйновано або вигоріло, поки що невідомо. Триває обстеження будівлі. Раніше міська рада повідомляла, що є шестеро постраждалих і серед них двоє дітей. Та станом на зараз відомо, що у лікарні перебуває лише двоє. Це 25-річний чоловік з опіками 16% тіла та ураженням дихальних шляхів. Його стан стабільний, а також жінка з отруєнням продуктами горіння. І її стан теж задовільний, кажуть медики. Соломія.
Дякую, Марічко, за подробиці. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик була зараз з нами наживо зі Львова і розповіла про ситуацію довкола пожежі у львівському готелі.